Вітаю, знову невеличкий тест. На цей раз сталь М42. Прислана мені з Штатів моїм другом. Такий от клиночок пробний. Товщина підвод 0,1 мм, твердість 65 одиниць. Без заминчиків. Не знаю, чи буде видно. Кромка не крошиться, а завертається. Не знаю, чи добре видно. Так, видно. Бачите, кромочка завернулася. Це при твердості 65 одиниць по Роквеллу. Дякую всім за увагу.